Ісус єсть Бог. І у сверхприродній книгі Апокаліпсис з перших сторінок книга Апокаліпсис, вона переміщає нас до іншого духовного виміру. На арені подій прославлений Христос. Він уже не обмежений людським тілом, часом і простором. І незадовго до цього він, будучи Богом, став як людина, упокорив себе, став як раб. І люди, вони відкинули його і жорстоко розіп'яли, і він помер за гріхи людства, і воскрес із мертвих. За це Всевишній підніс його і дав йому ім'я вище за всяке ім'я. І багато людей, вони сперечаються і кажуть: ну, Ісус це просто людина чи ні, ну він має божественну природу, але все-таки є Богом чи ні. Перед ним схилилися коліна, як земних, так і небесних. Що це означає? На небі кому поклоняються? Перед ким схиляють коліна на небесах? Перед Богом. Ісус є Господом і Богом. Амінь.